Вітаю всіх учнів, які готуються до ЗНО НМТ, всіх вчителів, які готують до цих нелегких випробувань. Ми з вами продовжуємо працювати над нашим третім курсом задач з параметрами, який називається «Параметр на ЗНО НМТ». І як я вам повідомив у минулому фільмі, у демонстраційному варіанті ЗНО 2006 року, тоді це ще було фактично пробне ЗНО, було два завдання. Перше завдання у нас було таке, що з короткою відповіді, а друге завдання було завдання з повним розв'язанням. Як ви бачите, другим завданням було тригонометричне рівняння фактично першого типу для всіх значень параметра. Треба розв'язати це рівняння. Перше завдання було розв'язати це рівняння для а дорівнює 0, а потім для всіх значень параметра. Тому, шановні учні, шановні вчителі, всі ті, які дивляться цей ролик, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати це, ну, в принципі, достатньо стандартне, на мою думку, рівняння. Сподіваюся, у вас вийшло, ми з вами звіримо відповіді і давайте спочатку розв'яжемо це рівняння, якщо а дорівнює 0, але ми можемо ще до розв'язування знайти область визначення рівняння, гірше від цього не буде. Синус х не дорівнює нулеві, тобто х не дорівнює πk, де k належить z. Ну, можливо, знадобиться. Так от, якщо <clears throat> а дорівнює нулю, то ми приходимо до рівняння синус х плюс косинус х дорівнює нулю, за умови, що синус не дорівнює нулю. Ну, ви бачите, в цьому рівнянні ми знаємо, це абсолютно стандартне рівняння, це однорідне тригонометричне рівняння, і таке однорідне тригонометричне рівняння розв'язується шляхом ділення лівої і правої частини цього рівняння або на синус х, або на косинус х. Ну, оскільки в нас є вже умова, що синус х не дорівнює нулю, давайте на синус х поділимо. Зауважимо, що якби синус х навіть дорівнював нулю, то в цьому випадку треба було б вимагати, щоб косинус дорівнював нулю, а синус і косинус нулю одночасно не дорівнюють. Тому ми можемо сказати, що навіть ось для цього рівняння, яке є фактично наслідком заданого, ті значення х, при яких х дорівнює, синус х дорівнює нулю, вони не є розв'язком рівняння, тому ми абсолютно сміливо ділимо на синус. Х отримаємо, перепрошую, отримаємо 1 плюс котангенс, 1 плюс котангенс х дорівнює 0, котангенс х дорівнює мінус 1, х дорівнює мінус π на 4, ну, якусь давайте іншу букву вже n, наприклад, k ми заділи. Ну, це було досить просто. Тепер будемо розв'язувати наше рівняння для всіх значень параметра. Це вже Ну, набагато цікавіше, скажімо так. Пропонується зразу ліву і праву частину помножити на синус. І тоді ми можемо сказати, що це рівняння досить легко, досить зручно звести до однорідного тригонометричного рівняння другого степеня, якщо це зробити правильно. Щоб це зробити правильно, ми маємо штучно а помножити на 1, а одиницю представити як синус квадрат плюс косинус квадрат х. Тоді давайте ми будемо групувати коефіцієнти при синус х. Синус квадрат х, коефіцієнт буде 1 мінус а. Тут у нас так і залишиться синус х косинус х, і після перенесення а косинус квадрат х дорівнює 0. Ось таке рівняння ми з вами фактично отримали. Ми отримали однорідне тригонометричне рівняння другого степеня, і воно теж стандартно розв'язується, в принципі, то діленням або на синус х, або на косинус х, на синус квадрат, або на косинус квадрат. Але це воно все-таки з параметрами. І тут у нас параметрами є, у нас біля синус квадрат і біля косинус квадрат є вираз з параметрами, тому треба бути обережним. І якщо ділити на косинус квадрат, наприклад, нам би захотілося, ну, наприклад, то ми повинні були окремо розглянути випадок, коли старший коефіцієнт 1 мінус а дорівнює 0. Тобто, коли а дорівнює одиниці, це була б зайва робота. Зайву роботу ми не любимо. Тому ми поступимо хитріше. Ми будемо ділити ліву і праву частину на синус квадрат х, який не дорівнює 0. Тому що синус х не дорівнює 0, ми з вами визначили областю визначення рівняння. І коли ми це зробимо і помножимо на мінус одиницю, ми з вами отримаємо таке рівняння. А котангенс квадрат х мінус котангенс х і мінус 1 мінус а. І це рівняння нам буде набагато приємніше розглядати, ніж те рівняння, яке б ми з вами отримали шляхом ділення на косинус квадрат. Чому? Тому що випадок а дорівнює нулю вже розглянуто. Ми для нього вже, в принципі, все знаємо. Ми вже все написали, ми вже відповідь знаємо, все нормально. А якщо а не дорівнює нулю, шляхом заміни ми просто отримаємо квадратне рівняння. Отже, котангенс х ми замінимо на t.
Отримаємо квадратне рівняння ось таке. Воно точно квадратне, бо ми розглядаємо випадок а не дорівнює нулю, випадок а дорівнює нулю нами вже розглянутий. Ну що, знаходимо далі все стандартно, знаходимо дискримінант 1 плюс 4а на 1 мінус а, це буде мінус 4а квадрат плюс 4а плюс 1. І для того, щоб це квадратне рівняння мало розв'язки, нам треба, щоб дискримінант був більше або дорівнює нуля, тобто мінус 4а квадрат плюс 4а плюс 1 більше або дорівнює нуля, домножили на мінус 1, змінили знак на протилежний, і ми з вами, коли знайдемо, можна методом інтервалів, методом параболи, коли знайдемо корені, ну я трішечки поспішаю, давайте напишемо відповідне рівняння, і коли ми знайдемо відповідні корені, то це будуть ірраціональні. Ну, автори не підбирали, я буду підглядати 1 плюс-мінус корінь з 2, що ділиться на 2. Давайте, наприклад, методом параболи, наприклад. Тобто це в нас буде 1 мінус корінь з 2 на 2, це 1 плюс корінь з 2 на 2, нам треба менше або дорівнює. Отже, якщо а належить цьому проміжку, то наше рівняння має розв'язки. Ми приходимо до того, що у нас t1, 2, давайте напишемо t1, 2, одиниця плюс або мінус корінь із дискримінанта, що ділиться на 2а. Ну, а що таке наша t? T – це катангенс. Катангенс х 1 плюс або мінус корінь із цього виразу, що ділиться на 2а. І тому сам х – це арк катангенс цього виразу. Ну, можна взяти ту саму m за великим рахунком, який ми вже з вами брали. Ну, в принципі, розв'язали. Давайте збирати відповіді. Давайте збирати, щоб зібрати відповіді, розв'яжіть при а дорівнює 0. Ну, давайте писати відповідь, тому що, шановні учні, у тому, давайте я слово відповідь напишу.
Ну, трішечки буде перепочинок і мені і вам. Хочу сказати, що якщо до нас повернеться ЗНО у класичному вигляді, на яке я, в принципі, сподіваюся, то написання відповіді є важливим елементом закінчення розв'язування нашого завдання. Відповідь треба писати правильно. Розв'яжіть рівняння, якщо а дорівнює нулю, ну тут нема що писати відповідь, там х дорівнює мінус π на 4 плюс πn, де n належить z. Тут все просто. А от в другому випадку, мабуть, це таки я. Розв'яжіть рівняння при всіх значеннях параметра. Ми повинні писати у форматі якщо то. І якщо а дорівнює нулю, то ми вже знаємо х ще з першого пункту. Потім, якщо, ну, можна так написати, якщо а міститься у цьому проміжку, який ми з вами 1 мінус корінь із 2 на 2 і 1 плюс корінь із 2 на 2, і а не дорівнює 0, то х дорівнює арктангенсу ось цього, ну, такого непростого виразу. Ну, автори тоді не підібрали так, щоб дискримінант був повним квадратом, маю сказати. Підібрати можна. Підібрати можна. Ну і нарешті, якщо а менше, ніж ось таке число, або а більше, ніж отаке число, рівняння не має розв'язків. Ну, ось таке рівняння з параметром. Тригонометричне рівняння другого типу, першого типу, перепрошую, було у демонстраційному варіанті теста ЗНО 2006 року. І хочу вам нагадати, що тоді було два завдання з параметрами і у демонстраційному варіанті, і забігаючи наперед у реальному ЗНО 2006 року, що ми побачимо у нашій наступній зустрічі.